Так, ну коли я розпочинав свої збори, так, мене також це питання морально якось турбувало, мучило, і заки зробив той перший крок, то я спілкувався зі своїми співбратами, своїми родичами, знайомими. Як ви почуєте в засобах масової інформації, що отець Макарій ДУТКА, монах з Унівської лаври, збирає кошти там на дрони, бо мене турбувало більше так дрони, так? Як ви це сприймете, чи на вас це не буде, скажімо, ну, разити, так, що священник збирає дрони? І я би сказав, що дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків сказали позитивно, що чи робіть, якщо маєте таку можливість, маєте якусь ідею, як це зробити, то тільки за ми вас підтримуємо. Так? І таким е, останнім моментом, який мене переконав це робити, це було спілкування з одним військовим, який сказав мені е, таку гарну фразу, що чи, чим більше дронів ви нам дасте на передову, на лінію фронт, фронту, тим менше загиблих наших воїнів ви будете зустрічати на щитах, так? При в'їздах у ваші села і містечка. І це було таким, якби, такою печаткою, штампом, що я маю, можу це робити, і совість мене за це не буде мучити. Так? І дійсно, оскільки ми є е, та сторона, на яку напали, так? І ми мусимо якось оборонятися. Я не думаю, що в Біблії є місця, які забороняють брати е, цю зброю до рук. Так? Я вже можу в такий спосіб, я посвячую машини на фронт. Так? До речі, за цей місяць лише вісім автівок, окрім тих всіх інших зборів, я відправив вісім автівок на фронт. Так? Звичайно, що я, я не благословляю кулемети, танки, так як це роблять показово ці московські батюшки, то так, ну, не, не дуже би, напевно, так виглядало якось, ну. Але з цього приводу, що я збирав, бо я колись найбільше на дрони збирав кошти, так? Я жодного разу не сповідався, жодного разу мене не мучить совість за це, що я дав хлопцям е, кошти на, на дрони. Я думаю, що нашим військовим було би боляче, коли я би їм сказав, що я священник, я не можу вам давати дрони, бо це для мене якесь є вбивство, це якесь для мене моральне порушення. Як би хлопці мали себе чути, то вони є вбивці, так? А ми тут собі в тилу поховалися, не воюємо, не беремо справу, ну, зброю до руки, бо ми такі дуже, дуже святі, так? Так що я думаю, що це, це воїнам навіть про це не потрібно ні, говорити, так? І я чую себе дуже, якби, ну, морально в тому стійкий і не сумніваюся в тому, що я роблю, навіть тоді, коли я збираю кошти на дрони.
Говорили про Меджугор'я з пані Оксаною Дмитерко, вона організатор паломництв, засновниця спільноти ем, дитячого війська, так, які моляться до Богородиці за те, щоб війна закінчилася. І пані Оксана розказала дуже таку цікаву історію. Вона розказала, що завдяки тому, що я організовую ці поїздки, я можу збирати великі донати для Збройних сил України. То виходить, що я їду в Меджугор'я з пустими руками, а повертаючись з донатами, з якимось там ребом, дронами. Я кажу, ну це все одно, що наче Богородиця дає, <laughs> дає. Ну так виходить. Так, я так собі задумався, а ми можемо, ну, на основі таких плодів казати, що в цій війні якби Бог, в тому числі через Марію, ну точніше, Марія через Бога, якби показує, що Бог на боці України. Ми можемо так амбітно про це заявити з огляду на християнське віровчення? Чи це вже такий антропоморфізм, який абсолютно не діє в небесній канцелярії?
Так. То в якійсь мірі можемо про це говорити, так. Я завжди, ну, якось часто це і в проповідях говорив не один раз, що відчуваю, переконаний в тому, що все ж таки Господь Бог є на стороні України, тому що ми є, скажімо, країною, якби, ну, жертвою, на яку напали, яка повинна оборонятися, тому що якщо ми не будемо цього робити в різний спосіб, так, захищатися, то загинемо ми всі, так, ми будемо, знаєте, в якійсь в окупації, і це не означає, що окупація така буде мирна. Ми вже побачили, що нам москалі зробили в Бучі, в інших містах, де вони створювали катівні, де гвалтували наших жінок, дітей. І я не знаю, чи хтось би був згідний на таке, щоб їх пустити сюди і сказати, ніби, ну, нехай вони в мирі приходять і панують тут, оскільки ми є такі слабенькі, ми не можемо себе захистити. Тому я вважаю, що українці повинні себе захистити, навіть гризучи землю. І іноді мене люди так якби шкодують, бо дуже думають, що я так багато дуже працюю для армії. І, ну, в якійсь мірі так воно і є, так? Тому що я в монастирі сповнюю тільки своє церковне правило, де ми молимося наші такі богослуження, котрі всіх монахів зобов'язують. І весь вільний час я проводжу для того, щоб робити збори для Збройних сил України. Винятково ще є спорт, так? Що я можу собі дозволити годину-півтора в день ще потренуватися. Але і так між е, підходами до різних вправ я сиджу на телефоні і пишу: друзі, ми вже маємо на автівку сто сорок сім тисяч гривень. Рідненькі, я вам дуже дякую. Давайте ще цього вечора не засніть, але задонатьте ще треба десять-п'ятнадцять тисяч, щоб я завтра зранку віддав хлопцям кошти. І я про це дійсно дбаю, про це дуже переживаю. Це є, скажу, я, я би сказав, що навіть ці мої хвилювання за армію, я їх сприймаю іноді не раз як і молитва. Тому що я живу тими зборами, так? Я хочу, ну, до кінця війни встигнути найбільше допомогти армії, щоб наші хлопці, скажімо, перемогли. І мене вже навіть мучить совість, коли я якусь маю годинку-дві вільну, і я її не, ну, не використав для допомоги армії. Мене це вже мучить.
Отже, теж таке духовне моральне питання. В Україні десь тиждень ще тому дуже активно говорили про вчинок Назарія Гусакова. Ви знаєте, про кого мова, так?
Почув про це, так.
Так, про неповносправну людину, яка збирала кошти для боротьби з його хворобою. Там дуже довго коштували ліки. І він досяг того, що навіть мер міста Львов Садовий вже почав це оплачувати, але збірки не припинилися від Назарія Гусакова. Він підключив і відомих військових, і відомих телеведучих. Кошти збиралися, звітності нуль. І потім почали фіксуватися, що кошти почали осідати в букмекерських конторах, на сумнівних якихось еротичних сайтах і так далі. Коли на нього вийшла, на Назарія, наша податкова служба, він виїхав за кордон. І тут, з одного боку, така біда, людина неповносправна реально з величезною хворобою, а з іншого боку, мільйони донати осіли незрозуміло де і як.
До мене особисто то мало зверталося шахраїв, іноді там щось мені писали, але вони розуміли, що я швидко їх якось вичисляю, що я розумію, що це якісь підозрілі особи, то ті їх заблоковую, так. Але іноді люди, іноді, я би сказав, не, не так часто, думаю, потрапляють у це, що від мого імені пишуть різні повідомлення, смски про те, що я десь на передовій, десь на заправці, мені не вистачає коштів, і вже терміново треба скинути, будь ласка, триста-п'ятсот гривень, ми за вас помолимося, ми все це вам відшкодуємо. І коли людина так бігло, дуже швидко читає ту інформацію, то вона на то ловиться. Були такі випадки неодноразові, але я думаю, що не так часто. Ну, сумно, що особливо благодійні фонди так іноді летять, так, які займаються таким шахрайством, нечесністю. Мені це боляче є, так? Але я ще більше, ну, коли я це бачу, я розумію, що ми є люди, так? Ми навіть у час такий складний для України здатні на такі дуже погані речі, так? Це сумно. І це відбувається не тільки в Запоріжжі, десь у російськомовному містечку, там десь у Дніпрі, десь, ну, де дійсно, де дуже близько до тих прифронтових територій, де люди дійсно багато, ну, купляються, можна ту, на ту співпрацю з москалями, бо вони ближче живуть, так, більше там пропаганда тих людей зачепила. Але це стається у Львові, у Дрогобичі, в будь-яких містах, де ми завжди бачимо, що виявляють якісь фонди і нечесних людей. Воно мене тоді ще так більше загартовує, що ти маєш працювати, так. Не, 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 не дивися на це, що якийсь фонд полетів і ти маєш... Певно, я також працюю з благодійним проєктом «Пташки перемоги», яким я, так скажемо, всі сто відсотків довіряю, перевіряю, вони мені там звітують, коли бо їм також великі кошти даю, але в, в них я не сумніваюся, так, тому що ми вже це другий рік працюємо, цих людей, засновників я вже знаю тривалий час. І... Але я також, окрім того, що працюю з благодійним проектом, я дуже часто працюю ще адресно, так.
Коли до мене звертаються різні військові там, чи родичі військових, я перевіряю, ну так, до деталей інформацію. Так, коли мені телефонує жінка військового, я тоді питаюся ваше прізвище, ім'я, де ваш чоловік воює, яка бригада, що ви збираєте, автівку, скільки ви назбирали, де це на інтернеті є, дивлюся, там в банці є скільки. Ну, в такий спосіб свій перевіряю і, ну, може я хіба десь не міг щось пропустити, але всі мої звіти хлопці, ну, доводять до кінця. Тобто з передової я отримую автівку, яка була в мене в Унівській лаврі, і вона опинилася на передовій, і хлопці звідти дякують. Ну, здається, що дякувати, як то кажуть, Богу, що я ще не, не, не оступився на тому, щоб мене хтось так якби дуже грубо, грубо обдурив.
Отже,
Грубо, грубо обдурив.